Чи справді аеропорт на Мадейрі найнебезпечніший в світі? Давайте розбиратися.
Міжнародний аеропорт Мадейра було відкрито в 1964 році, а його злітно-посадкова смуга була всього 1600 метрів.
Аеропорт. На жаль, в 77-му році сталася авіакатастрофа. Літак не змог вчасно загальмувати через погодні умови і впав з висоти 40 метрів на берег моря. Загинула 131 людина із 164.
Було прийнято термінове рішення про подовження смуги. В 85-му році її подовжили на 200 метрів, а в 2000 році збудували нову сучасну естакаду. Основною причиною, чому аеропорт Фуншал вважається складним, є його розташування, оточений горами з одного боку та Атлантичним океаном з іншого. Незважаючи на природні труднощі, аеропорт Фуншала вважається надзвичайно безпечним завдяки численним заходам безпеки. Лише пілоти зі спеціальним сертифікатом мають право приземлятися у Фуншалі. До речі, аеропорт носить ім'я найвідомішого футболіста в світі Кріштіану Роналду, тому що тут він народився.
У 22-му
У 22-му році кількість туристичних ночівель на Мадейрі сягнула аж 9,6 мільйонів. Уявляєте, скільки тут туристів? А ще це острів вічної весни і найфантастичніше місце на планеті.
Ми обожнюємо Мадейру і вам рекомендуємо злітати туди. Не забудь підписатися, поставити лайк, тут багато чого цікавого.